В Україні давно триває важка боротьба. З одного боку корупціонери, з іншого боку ті, хто намагаються корупцію подолати. Це і антикорупційні органи, і журналісти-розслідувачі, різні громадські організації, громадянське суспільство загалом і буквально кожен, хто на своєму побутовому особистому рівні відмовляється брати участь у корупції, хоч це і ускладнює життя. У цій боротьбі президент Володимир Зеленський обрав свій табір. Він на боці корупціонерів. Не може бути жодного іншого пояснення його поведінці. Він ворожий до журналістів-розслідувачів. Він намагається задушити НАБУ і антикорупційну інфраструктуру загалом і обдурити громадянське суспільство, яке проти цього протестує. І все заради друзів зі свого близького оточення, яких у тій корупції підозрюють. В кінці липня, після масових протестів проти спроби задушити НАБУ і САП законопроектом сто двадцять чотири чотирнадцять, Володимир Зеленський дав задню, але від ідеї не відмовився. Просто зараз цю ідею намагаються реалізувати більш поступово, більш тонко, так, щоб не тригернути суспільство якимось різким рухом, як у липні, так, щоб зварити цю гидку страву на більш повільному вогні. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні я розповім про те, як влада намагається по-іншому рухатися до тієї ж мети – руйнування антикорупційної інфраструктури України. У цьому відео мова піде не лише про НАБУ і САП, але й про Вищий антикорупційний суд. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на цей канал, щоб про це все знало якомога більше людей, і будьте уважні.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Зараз у контексті наступу на антикорупційну інфраструктуру найбільше говорять про протистояння НАБУ і САП. І там справді є про що сказати, і в цьому відео скажу і я, але це не все, що відбувається. Свої процеси продовжують бродити і у Верховній Раді, і саме з них я хочу почати. Бо взагалі ж спочатку, за початковою задумкою, все мало бути не так брутально, як вийшло з законопроектом сто двадцять чотири чотирнадцять. Процес мав бути більш поступовим, можна сказати, навіть вдумливим. В червні у Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію з розслідування корупції в правоохоронних та судових органах. Очолив цю Т С К народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко, а заступником голови Т С К став Макс Бужанський від «Слуги народу».
Так, саме той Макс Бужанський, який в липні охоче відіграв роль маленького гвинтика в перетворенні законопроекту сто двадцять чотири чотирнадцять про розслідування справ зниклих безвісти у наїзд на НАБУ і САП. Саме Макс Бужанський тоді подав до законопроекту відповідні правочки. І от той самий Макс Бужанський стає заступником глави тимчасової слідчої комісії з розслідування корупції в правоохоронних та судових органах, яка, наскільки я знаю, задумана саме для того, аби викрити у наших антикорупційних органах величезну корупцію і таким чином створити ґрунт для атак на них. Воно взагалі, знаєте, чарівно, що саме нардеп Бужанський у нас претендує на якусь експертизу у питаннях корупції та антикорупції. Бо те, як він наприкінці дві тисячі двадцятого року своїм язичком намагався відлизати Олега Татарова від підозри в корупційній оборудці, це ж незабутньо. Як він іронічно називав справу НАБУ і САП проти Олега Татарова справою про знижку на парковку. Це наш справжній детектор корупції, наш головний вболівальник за антикорупційну боротьбу. Сергій Власенко з «Батьківщини» теж, звісно, цікавий очільник саме для такої Те Ес Ка, бо його ентузіазм щодо законопроекту сто двадцять чотири чотирнадцять дуже чітко синхронізувався з екстатичним святкуванням цього турбосвинства у Верховній Раді від його політичної лідерки Юлії Тимошенко, для якої, нагадаю, НАБУ і САП – це інструменти колонізації.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
Принагідно, в якості ліричного відступу про Власенка нагадаю, що нещодавно ми на цьому каналі вже про нього говорили через його пост, у якому він засуджував радість з приводу закінчення Андрія Портнова і висловлював співчуття рідним та близьким Портнова. Отже, цю Те Ес Ка, наскільки я знаю, створили саме для повзучого такого наступу на антикорупційні правоохоронні органи, на антикорупційну інфраструктуру загалом. Тому такі очільники в цю концепцію непогано вписуються. Концепцію довелося змінити через те, що НАБУ і САП почали вже надто активно працювати по оточенню Володимира Зеленського, і тому на Банковій придумали більш різкий і більш швидкий план із законопроектом сто двадцять чотири чотирнадцять.
З цим різким планом різко вписалися в стіну, але Т С К продовжує далі працювати. Нещодавно я мав змогу ознайомитися із запитами, які Сергій Власенко, як голова цієї тимчасової слідчої комісії, надсилає до Вищого антикорупційного суду, ВАКСу. Суду, який, власне, і розглядає справи НАБУ і САП. Ті запити містять всього три запитання. Скільки у ВАКСі є суддів, скільки на них витрачається коштів і скільки ВАКС своїми рішеннями коштів повернув до державного бюджету. Ці запити свідчать про нестримне бажання Власенка, Бужанського і компанії продовжувати бавитися маніпулятивним наративчиком. Мовляв, дивіться, на оцю всю антикорупційну інфраструктуру з бюджету витрачають більше грошей, ніж вона повертає в бюджет. То навіщо вона нам взагалі потрібна? Розстрілять! Тим самим наративчиком у липні пробували бавитися деякі народні депутати, виправдовуючи голосування за сто двадцять чотири чотирнадцять. І навіть у фракційному чатику «Слуги народу» окремим із них пояснювали, що цей наративчик тупий і маніпулятивний. Це видно із тих переписок, які нещодавно опублікувала редакція Бігус Інфо.
Присутні тим часом шукають аргументи для пояснення суспільству, чому НАБУ неефективне. Ігор Марчук. Колеги, крайнє питання на ніч. Хтось володіє інформацією, скільки коштів ми витратили на утримання НАБУ і САП з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік? Найсмішніше, що пояснювати, що задача НАБУ не повертати гроші в бюджет, Марчуку, Неклюдову і решті учасників обговорення взявся той самий Бужанський, який, продовжуючи платонівський діалог з того чатіку, зло, звісно, але розумне і якесь, ну, принципове хоча б.
Смішно, що ось це раптове пояснення від самого Бужанського, що робота НАБУ і САП полягає не в тому, щоб повертати гроші до державного бюджету, а в тому, щоб ламати корупційні схеми, не з першого разу дійшла до усіх учасників слугочатику.
Колеги, було б чудово, якщо б ми оперували аналітикою, скільки витрачено на НАБУ та САП, скільки отримала держава від їх роботи. Далі там скіпну. Це так, щоб люди не на мітинги проплачені дивились, а на цифри. Олексій Жмеренецький. Не вимірюється робота правоохоронних органів фінансовою звітністю. Це байка для неосвіченого натовпу. Навіть Бужанський вчора пояснив. НАБУ – це фактор ризику, який підвищує вартість і небезпечність потенційної корупції. Ви не можете підрахувати фінансовий ефект того, що не сталося. Може, вже забудемо цю тезу про витрати на НАБУ і заробітки в бюджет? Ми ж тут не невігласи наче зібрались.
І от бачите, який парадокс виходить. З одного боку, ніби навіть Бужанський розуміє тупість і маніпулятивність ось цього рівняння. Скільки на НАБУ витратили з бюджету, скільки НАБУ повернуло в бюджет. З іншого боку, тимчасова слідча комісія, в якій заступником голови трудиться той самий Бужанський, явно планує пушити той самий наративчик ще й щодо Вищого антикорупційного суду. Хоча щодо суду це рівняння є ще тупішим і ще більш маніпулятивним. Словом, за діяльністю ось цієї парламентської Т С К треба буде уважно стежити, бо дуже скидається на те, що після провалу номер сто двадцять чотири чотирнадцять влада знову покладає надії на роботу цієї тимчасової слідчої комісії. Але, звісно, не тільки на неї, тому що є ще Ес Бе У і Офіс Генерального прокурора. Поки ми до них не перейшли, зроблю невеличке нагадування про те, що цей канал існує і працює завдяки підтримці глядачів. І тому я буду дуже вдячний кожному і кожній, хто вирішить до цієї підтримки долучитися. Посилання на Patreon і на Монобазу є в описі під цим відео, а також на екрані зараз ви бачите ку ар-код, який приведе вас на ту саму Монобазу з різними рівнями підтримки. За вищі з них я у відповідь надсилатиму вам подарунки, чашки і футболки з логотипом MokRec. Тільки не забудьте після того, як оформили підтримку, написати мені на e-mail mokrek двадцять двадцять собачка gmail крапка com. Ну а Ес Бе У, а Ес Бе У продовжує завзято працювати проти НАБУ. З Дубаї в якомусь дивному режимі політичних домовленостей повернули нардепа від О Пе Зе Же Федора Христенка, який нібито відповідав за російські впливи в НАБУ. Дуже сильно розтягнулися для того, щоби повернути його на батьківщину. І це у той самий час, коли його політичний лідер Юрій Бойко цвіте і пахне і в парламенті, і поза парламентом, зокрема допомагаючи заробляти мільйони на енергетиці другові Володимира Зеленського, режисеру серіалу «Слуга народу» Олексію Кірющенку. Якщо ви ще не бачили свіже розслідування Бігус Інфо про це, то дуже рекомендую. Крім того, на тижні Служба безпеки України повідомила про підозру іще одному детективу НАБУ Віталію Тєбєкіну у недостовірному декларуванні. Трішки дивна за фабулою справа і ще дивніше рішення Печерського райсуду міста Києва, який обрав для Тєбєкіна заставу у три мільйони гривень. Хоча за законом ця застава не могла перевищувати шістдесят тисяч гривень. Адже недостовірне декларування – це не тяжкий злочин, і закон встановлює саме таку планку для застав у нетяжких злочинах.
Але, мабуть, найбільша дікуха, яка трапилася у протистоянні НАБУ і Ес Бе У за цей тиждень, це те, що розповіла сестра іще одного детектива НАБУ, якого переслідує наша служба Божа, Руслана Магамедрасулова. Саме цей детектив, до речі, розслідував іще одного друга президента Володимира Зеленського, Тімура Міндіча. Так от жінка розповіла, що їхнього батька, який також отримав підозру від Ес Бе У за нібито замах на торгівлю з Росією, хоча на записах, які публікувала Ес Бе У, звучить Узбекистан, у суді для чогось роздягли догола і навіть провели ректальний огляд. Я це вже відкоментував у свіжому випуску «MokRec про новини». Ну от бачите, який парадокс. Роздягнули батька детектива, який розслідував друга короля, а голим в цій історії виглядає все одно саме король. І я не знаю, може це просто королю терміново знадобився хоч якийсь одяг, щоб спробувати прикрити увесь цей сором. І знаєте, про що я думаю, коли спостерігаю за усім цим ентузіазмом роботи Ес Бе У проти Національного антикорупційного бюро? До речі, цього тижня у статті на «Українській правді» журналіст Михайло Ткач написав, що до розслідувань проти НАБУ у Службі безпеки можуть бути долучені аж три сотні співробітників. В Ес Бе У, звичайно ж, відповіли, що ця цифра є значно перебільшеною. Так ось, я думаю про відео телебачення Торонто, про їхній матеріал щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Журналісти телебачення Торонто провели блискучу роботу і з'ясували, що за останні роки цей чоловік позалишав в інтернеті цілу купу антиукраїнських і проросійських слідів.
І хоча в суді Сцельніков пояснює свій вчинок помстою українській владі за сина, він задовго до його загибелі ненавидів Україну, а його коментарі в Телеграмі свідчать, що він прагнув втекти, героїзував вбивць українських активістів і сам шукав контакту з росіянами.
Це все могли і мали відстежувати співробітники Служби безпеки України ще задовго до вбивства Андрія Парубія. І тоді, можливо, Парубій би сьогодні був живим. Але, на жаль, дуже часто наша Ес Бе У зайнята чимось геть далеким від питань безпеки України. Стеженням за журналістами, наприклад, чи реалізацією хотілки влади натиснути на НАБУ. За посильного сприяння Офісу Генерального прокурора, звісно ж. Це ще один такий поступовий напрям роботи нашої влади проти антикорупційних органів. Ще один спосіб зробити це якось повільніше і без різких рухів, які могли би одномоментно збурити суспільство. Але так, щоб при цьому все ж забезпечити спокійне і безтурботне життя друзям президента.
Ми маємо це бачити, ми маємо це розуміти. І ми маємо не дозволити, щоби наглий план вдалося реалізувати таким менш наглим способом. Наше «ні» має звучати. Тому тримаємося разом. До зустрічі. Слава Україні!
Донатик відправ у MokRec. Валерочка, Валера, я офігів.